Україна у різдвяних привітаннях світових очільників. В останні роки президенти, королі, прем'єр-міністри та духовні лідери з різних країн додають до своїх святкових промов слова підтримки українському народові. Чого бажали Україні цього року? А хто зрадив традиції? Дивіться у короткому огляді.
Сотні людей попри дощ прийшли на площу Святого Петра у Ватикані, щоб слухати першу різдвяну промову Папи Римського Лева чотирнадцятого. Голова католицької церкви закликав закінчити всі конфлікти на землі і почав з України.
Preghiamo in modo
Помолімося, зокрема, за народ України, що загинув у муках. Нехай припиниться шум зброї, і нехай залучені сторони за підтримки та відданості міжнародної спільноти знайдуть мужність розпочати щирий, прямий та шанобливий діалог.
Понтифік повсякчас озвучує заклики до миру в Україні і перед Різдвом сказав, що глибоко сумує через відкинуту Росією пропозицію різдвяного перемир'я.
veramente delle cose.
Справді, одним із того, що завдає мені великого суму, є те, що, схоже, Росія відхилила прохання про перемир'я. Ще раз звертаюся з цим закликом до всіх людей доброї волі дотриматися принаймні у свято Різдва Спасителя Дня миру. Можливо, нас почують, і нехай у всьому світі буде двадцять чотири години миру.
Про мир в Україні мріє Європейська комісія. Напередодні свята у соцмережах цієї інституції з'явилася тематична публікація – пост із низкою побажань за мотивами вже легендарної цитати з пісні американської співачки Мераї Керрі «Усе, що я хочу».
Усе, що я хочу на Різдво, це мир в Україні.
Сама очільниця Європейської комісії теж побажала миру в Україні. Свій допис у соцмережі Ікс вона присвятила родинам, людям, які опинилися в скруті, тим, хто допомагає іншим та Україні.
Ми особливо думаємо про наших друзів в Україні. Сподіваємося, що наступний рік нарешті принесе справедливий і тривалий мир. І, зрештою, безпечне та успішне майбутнє для нашого Союзу. Щасливого всім Різдва!
Привітання з політичним шлейфом вийшло у бельгійського короля Філіпа. Він скористався нагодою, щоб виправдати рішення свого уряду заблокувати ініціативу з надання Україні кредиту на основі заморожених російських активів. Через позицію Брюсселя європейські лідери на саміті минулого тижня до глибокої ночі опрацьовували альтернативний спосіб фінансування України. Бельгійський монарх каже, що це ніяк не впливає на підтримку Києва.
L'engagement de notre pays aux côtés du peuple ukrainien.
Відданість нашої країни українському народові залишається твердою і непохитною. Наша позиція щодо російських активів жодним чином не ставить це під сумнів. Зараз час усім нам стояти разом у межах Європейського Союзу. Не дозволимо нікому нас розділити. Разом наші демократії значно сильніші, ніж ми можемо собі уявити.
Оригінальне привітання з Різдвом лишив у соцмережах американський президент Дональд Трамп. В Ікс він опублікував ролик тривалістю вісімнадцять годин. На ньому анімований очільник Білого дому зачитує список непослухів, яким Санта принесе депортацію.
We want to make sure that Santa is being good. Santa's a very good person.
Ще в одному ролику перераховані досягнення нової адміністрації.
We want to make sure that he's not infiltrated, that we're not infiltrating into our country a bad Santa.
Циклічне відео триває вісім годин. У ньому згадано закупівлю НАТО зброї для України.
So we found out that Santa is good.
У день Різдва Дональд Трамп лишив повідомлення, в якому привітав усіх разом з опонентами, яких назвав радикально лівими покидьками, які нібито намагаються знищити США.
Santa loves you. Santa loves Oklahoma like I do. You know, Oklahoma was very good to me in the election, so I love Oklahoma. Don't ever leave Oklahoma, okay?
Про закордонні справи у тексті нічого немає. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
So Santa's gonna stop over.